Всім привіт, друзі! У нас знову відео по Brawl Stars, і починаємо ми із стардропа. Із стардропа, так. Так, так. О, що ж там? О, неймовірно. Так. Забираємо все. Е, у нас сьогодні будуть дуелі. Е, звичайно, нарешті я так довго просто хотів дещо записати, е, пов'язано з дуелями. І нарешті вони тут. Так, у нас тут ще квест є. Е, в попередньому відео я казав, що ми відкриємо Чарлі, коли у нас буде двадцять другий рівень, я її вже відкрив. І ми в цьому відео її прокачаємо. Відкриваємо.
You can't resist my charm.
Так, відкриваємо Чарлі. Ем, начебто всього у нас вистачає, щоб її зараз прокачати.
Spin, swing, and circus bling.
А ще мені дуже сподобався ось цей скін.
La la, la la, la.
Це у нас посилання на фільм. Е, відкрию через два дня.
Straight from the streets with zero defeats.
<laughs> Так, ми її прокачуємо.
Ta-da! You better believe it. Spin, swing, and circus bling.
одинадцята сила. Ем, гаджет. Гаджет ми беремо ось цей, тому що за допомогою нього можна і захиститися, і запушити. Е, пасивний навик. Ось цей, звичайно, ось цей, бо цей мені здається взагалі безкорисливим. Е, по снаряженню. Е, плюс один гаджет сто відсотків. сто відсотків, тому що він дуже непоганий. Ем, ще один, ще один, ще один. Можна взяти швидкість, можна взяти здоров'я, можна взяти урон. Давайте візьмемо. Так, гіперзаряд теж через два дня за п'ять тисяч. Я поки його купувати не буду. Їх у мене зараз начебто чотири. Ось, так. На Лу.
На Лу. Так. Так, вже три хвилини відео. Е, що ж, ми зараз, мабуть, підемо в дуелі. Протестуємо нашу Чарлі. Протестуємо нашу Чарлі. І це буде не просто дуелі, а дуелі з рандомайзером. Я вам зараз все покажу. Ну що ж, я готовий, а ви готові? Так, ем, першого ми, звичайно, обираємо Чарлі. Так, у нас всього сімдесят три бійця. Ми заходимо в рандомайзер чисел. Е, так, да, мінімальний один. Тут ми уводимо сімдесят три. Генеруємо число сімдесят. І генеруємо ще одне. І шістдесят два.
Distract and disarm.
Отже, другий у нас сімдесятий. Тобто це в нас виходить Мейсі.
Armed and ready. I'm gonna snuff you out.
І шістдесят два. Це в нас виходить Лола?
Double trouble.
Хай буде Лола.
Look at the eyes, Pico.
<laughs> Так.
They never lie.
Ось такий у нас пік для дуельок. Це у нас буде на шістсот сімдесят чотири кубків. Ну що ж, пішли. Зараз перевіримо нашу Чарлі. Перший спайк, не самий приємний суперник, хочу вам сказати.
Straight from the streets with zero defeats.
Не самий приємний. В нього є колючки.
This puts a new spin on things.
В них закрутка, звичайно. Від цих колючок дуже складно мансити,
Oh la la.
але це все-таки можливо. Я його тут не переіграю. Зараз нам чуть-чуть треба похилитись. Так. Підрубаємо гаджет, щоб його запушити. Єсть. І ще один разок.
Et voila.
Халява. Так, йдемо далі. В нього ворон.
C'est chic.
Е, ми його теж в цілому Тримо, тому що в нього не дальня атака, в нас атака дальня. Собі спокійно, тихенько.
Excuse-moi?
Лови ульту. Ми його просто забиваємо.
Your French toast.
Далі в нас Едгар. Якщо в нього є ульта,
Magnifique!
то він нас зможе забрати, але він її провтикав.
Let the carnival of carnage begin!
Але він її провтикав. У нього ще одна ульта.
So, you wanna play rough?
Ультуємо, тому що він нас доганяв. Він нас доганяв. Опа. До побачення.
Et voilà!
<laughs>
What a carnival of clowns!
Давайте ще разок. Е, скільки в нас вже йде запис? п'ять хвилин, і там ще було п'ять. Ну, ще дві гри. Я думаю, на сьогодні буде достатньо.
Spin, swing, and circus bling!
Хто у нас в нас? Месі. У нас Месі. Давайте зараз підемо в телепорт. Е, проти неї у нас дуже гарно зайдуть наші... Ау, боляче. Месі. Трубаємо ще один і просто її пушимо.
You let the carnival of carnage begin!
Е, проти Месі. Так, е, у нас іде далі Чак.
Magnifique!
Закидує, закидує. М-м, який ти молодець, який ти молодець. Що ти там, що ти там робиш? Ага, ага.
Oh là là!
Нормально. Що ти робиш, господи?
My life is a circus, and I love it!
Для чого це все? <laughs>
Et toi?
Я в шоці, я в шоці. <laughs> Так, давайте ми його трошечки підрубаємо гаджет, і він нас забирає.
Oh mon Dieu! Like a sad clown with a...
Ну, Чак, да. Чак складний, в нього сплеш. Е, у нас далі буде Лола.
I'm amazing!
Якщо ми за неї накопимо ульту, то нам буде простіше. Давай, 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 да, да, да.
You are...
Закидуй, закидуй.
I'm amazing.
Ну дай ульту! <laughs> Боже. Пацюк, який пацюк. Де? Ну, і стається Лола. Е, теж ми з... за неї нічого не вдіємо. Ах.
Don't you know who I am?
Не йдем. Хорошо.
Excuse me.
О, міфічний стардроп. Відкриваємо. Ну, хоч щось. Іконка, кстати.
In the creepy love tunnel, only I can hear you scream.
На Вілов. Іконка на Вілов якраз на ось оцей скін. Ось оцей скін. Але я її не купував. Щас. Вілов. Вілов. Ось Вілов. Скорпіон Вілов. Да, ось він.
Romance? Not a chance.
Що ж, я думаю, все. Ми подивились на нового персонажа.
Going in at the deep end, my dudes.
Він в цілому непоганий.
Let the carnival of carnage begin.
Дуже навіть непоганий. Тому ось прокачуйте її ось так по цим всім пасивкам та гаджетам. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, він буде десь там в описі, не знаю де. Ось. Ага. Все. Бувайте.